Врешті-решт, цей закон не про заборону церкви. Я вибачаюсь, тому що велика кількість глядачів Прямого саме так і сприймають, що давайте церкву заборонено. Цей закон про інше. В законі немає, що завтра почнуть закриватися церкви Московського патріархата, а приміщення почнуть кудись передаватися. Дали 9 місяців. І мене обґрунтовано критикують. А чого ви на це погодились? Тому що головна наша мета не захопити. Головна наша мета – мати єдину, об'єднану, канонічну, соборну православну церкву України під омофором Матері Церкви Вселенського Патріархата, який дуже віруюча людина, свята людина, який дуже любить Україну. Дуже компетентний, дуже інтелігентний. І нашими спільними зусиллями створена церква, про яку всі мріяли, бо всі думали, ну як же зробити так, чому в Україні 3, а інколи навіть і 4 православних церкви, якщо відносити до них всі церкви, і вони ніколи не об'єднаються. Чому? Бо цього ніколи не вдавалося нікому. І Томос нам обіцяли 300 років, і не вдавалося нікому. І от зроблений був перший крок – об'єднання. Другий крок – надання канонічності нової української об'єднаної церкви і рішення про те, що будь-які інші релігійні громади Російської православної церкви не канонічні. І в цих умовах тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони людей прийшли в Православну церкву України.